Це видатна особа, і про неї ми вам розповімо сьогодні. Марія Примаченко не потрапила в Париж, але її картини туди потрапили. І не просто потрапили, але ще й ожили. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Марія Примаченко – відома і дуже популярна мисткиня українська, яка здобула всесвітню славу, не виїхавши зі свого рідного і улюбленого села. Вона була відома в світі, відома в селі, її цінували, нею пишались, нею спекулювали. Вона постійно працювала над собою, творила неймовірні, фантастичні картини, які колись побували без неї в Парижі. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році під час всесвітньої виставки картини Марії Примаченко дали Совєтському Союзу золоту медаль виставки. Звісно, вона була призначена мисткині, але саме Совєтський Союз скористався нею. Київ тодішній радянський її використовував, село заздрило, а Марія страждала. Страждала через хвороби, страждала через невизнання людей близьких їй і шукала кохання. Її картини – це абсолютно унікальне явище. Це фантазія, закорінена в українську землю. Вони проростають з української землі, вони є плодами її. Фантастичний світ неймовірної багатої кольорової барвистої уяви, яку вона увібрала з українського чорнозему, з української минулості. Початок у неї був дуже символічний. Перші свої картини вона писала на піску біля річки. Вона малювала чудесні, фантастичні, чудернацькі квіти, але це були малюнки на піску, немов би чорно-біле зображення. Коли вона знайшла синю глину, то в неї проявився властиво цей барвистий талант. Вона помалювала собі хату, сусіди попросили також прикрасити хату. І вона відчула потрібність своєї творчості. Відтоді вона почала розглядати творчість не лише як втечу від своєї хвороби, якою вона страждала упродовж усього тривалого життя. Марія Примаченко – одна з найяскравіших представниць наївного мистецтва у світі. У своїх роботах вона створила абсолютно унікальний світ, населений добрими та злими звірами, вигаданими та реальними. У її роботах легко вгадуються традиційні мотиви, вони реально є унікальними, авторськими та неповторними.
Вона вважала, що її прізвище було зрусифіковане. Примаченко. Вона була через «й». Слава приходила і відходила. Останньо вона була опалена вогнем російських окупантів, вогнем війни, який спалив музей, в котрому зберігалися картини великої мисткині. Так, значну частину робіт вдалося врятувати, але тим не менше знак війни наклав і на неї свою печать. Творами видатної української мисткині був свого часу у дев'ятнадцятому році в Берліні кінофестиваль було ознаковано роботами Марії Примаченко, а в двадцять другому році Венеційське бієнале проходило під акцентом, виставковим акцентом робіт великої української метреси. Марія Примаченко народилася в селі Болотня, там само українська народна художниця спочила.
Вже український глядач може стати спонсором нашого каналу. Суми невеликі, від, від два дев'яносто дев'ять євро.